Дякую. Значна справа була повернута неодноразово районним судом першої інстанції для осуднення методиків, тому що відповідно до від запису, відповідно до пояснень нашого клієнта, відповідно до питання про закриття провадження у справі було ряд методиків, які суд направляв для досунення до патрульної. Поліції. Але, на жаль, коли черговий раз зазначені матеріалу потрапили до суду, ми подали запитання щодо ознайомлення, щодо створення електронного суду, щодо участі у судовому засіданні, Але, на жаль, суди в першої інстанції ці запитання всі були проігноровані і навіть нас не допустило до судового розгляду. Є відмітка, що ми були присутні у суді у цей день, у цей час. Але суддя не захотіла нас слухати наші попитання, наші пояснення. І просто без нас розглянула зазначену справу і визнала винним нашого клієнта. Всі ці долучені інформація щодо підстав для закриття у справи щодо незаконної зупинки. У нас є стаття циклка закону України з професіональною поліцією, де є вищерний перелік підстав для зупинки. Такої підстави в нас не було. Якщо переглядати відеозапис, після зупинки транспортного засобу наш клієнт нічого взагалі не порушував, Працівник поліції, який має до нього упереджене відношення підійшов і запитав: ну що, як справи? Документи є, ну це ще не підстави для зупинки транспортного засобу, щоб перевірити у водія, як в нього справи. Щодо. Відношення полі... конкретного поліцейського до нашого клієнта відносно нього вже було складено незаконно протокол за сто який був так... також судом першої інстанції розглянути і повернути як незаконний. Ми цього працівника поліції допитували у судових засідань, це рішення суду. І ви, суд зазначив, і ми зазначили підстави щодо упередженого відношення і щодо незаконності неправомірності дій працівників поліції при складанні протоколу відносно нашого клієнта. Щодо відсутності ознак стану наркотичного сп'яніння, вироже тіння пальців рук. Такого не було про перелік відеозапису. Неприродні кількість околища не було. Ну це ще був лютий місяць. Була зима залуковано, звужа лізницю очей. Які не реагують на світло, значення всі перевірки не здійснювалися, і у нашого клієнта відсутні були, були зазначені е, ознаки, і акт не складався. Направлені на, на огляд, на виявлення на стан спіння не є належним допустимим доказом Ми розписали, роз'яснили, чому саме і взагалі це направлене ну, не дописувалося. Переглянемо відео вже під час розгляду справи, і клієнт казав, давайте мені направлення, поїхали на. Щодо проходження огляду, на стан наркотичного, чи алкогольне, чи будь-якого спініння, але йому було у цьому відмовлено. Якщо будемо досліджувати це направлення, там немає підпису нашого клієнта щодо отримання це направлення. На відео також ми не побачимо, як воно заповнюється. І е, зупинки ми зазначили, ми будемо все озвучувати. Е, наданий відеозапис не є допустимо, він зазначений у протоколі, які саме бодікамери, на які цифровий на був, був записаний. Також ми це... Викладу, я це зазначили. Також були перегоровано попитання нашого клієнта під час розвіду справи, він нам зателефонував щодо отримання юридичної допомоги, це буде видно на відеозапис. Ми сказали нашому клієнту, що він не пробувався ні алкогольне, анапатично. Будь ласка, направлення отримували, поїхали з поліцейською, пройшли, якщо це алкогольне, на місці подулися і поїхали собі далі, побажали гарного дня. Але це буде видно на відео. Супер, да, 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 я не ще, не без... Без да, Євістина. да, тоді ну, не буду, ну, там, там видно, що він розмовляє зі мною, я консультую, він каже, давайте направлення, ми поїхали. Все але... зафіксовано. Да, але Ви супер... в перебіг, подій, зафіксовано, не все перед... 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 Все, я не детализую вашу честь. Я... Я, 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 не сумнівався в цьому. Тоді дуже коротко. Інструкція не передбачає розгляду справи. Розгляд справи розпочинається, сам трішки працював. Працівник поліції потрібно йому представитися, якщо це зупинка транспортного засобу, пояснити підставу зупинки відповідно до статті 35, а не запитати, як у вас справи. Після того вже розглядати матеріали справи, запропонувати дати пояснення, скласти протокол, ознайомитися з протоколом. До ознайомлення з протоколом, коли тільки записувалася фабула, наш клієнт підійшов, попросив пройти огляд на слабстеріння, йому було відмовлено. Тому ми вважаємо, що є всі підстави для скасування рішення суду першої інстанції і для закриття провадження справи. Дякую, честно. А за що ви зупинили зараз? Ви, ви порушуєте? Ви порушували, порушували правило. А відносно у вас складалися якісь адміністративні матеріали щодо порушення правил дорожнього руху про якась постанова? Ні.